Не заснеш ти через лих людей, по пустині, по сухих пісках, на нелегкий, сину, ляже шлях.
Керує дитячим хором та дякує. З раннього дитинства Марія Тиха любила ходити до храму, а з десяти років почала співати у церковному хорі. Жінка зізнається, відчувала там своє справжнє місце, і якщо через хворобу не могла бути на літургії, то засмучувалася. Дяківництво вона ніколи не сприймала як професію, адже вважає це своїм покликанням і джерелом радості. Вперше обов'язки дякині змогла виконати ще в одинадцятому класі.
Одного разу в нас дяк захворів, і наш покійний отець світлої пам'яті, отець Михайло Вінтонюк, він каже: дівчатка, заспівайте, будь ласка, ну, замість дяка. Ну, ми, я дуже хвилювалася, але все добре, він підтримував, завжди допомагав. І десь з цього я зрозуміла, що я теж можу співати як дяк.
Відтак Марія Тиха вже сімнадцять років присвячує себе цій діяльності. Спочатку вона дякувала в храмах Тернополя, згодом разом із чоловіком-священником служила в Канаді, а після повернення на батьківщину продовжила свою діяльність. Жінка ділиться, найважче для неї у служінні – виконувати скорботні пісні під час парастасу чи похорону, але попри це вона не уявляє свого життя без цієї справи.
Це не професія. Тут я відчуваю себе на своєму місці. Відчуваєш Божу присутність, Божу благодать, особливо коли стараєшся в кожне слово, в кожен, в кожну молитву вкладати не тільки нотну грамотність, але вкладати і душу.
Декан Тернополя та настоятель храму Успення Пресвятої Богородиці Віталій Козак каже, у вісімнадцятому столітті посаду дяка обіймали лише чоловіки, оскільки до їхніх обов'язків входило й навчання дітей. Тоді вважалося, що чоловіки освіченіші, в той час як жінкам відводили роль господині та матері. Сьогодні жінки на рівні з чоловіками займають усе більше посад. Віталій Козак запевняє, у такій справі, як дяківство, важливий не лише професіоналізм, а й духовність.
Щоб людина заангажовувалася у це, і тоді в дійсності ми отримуємо цей результат, який хочемо отримати, щоб спів у церкві був молитовний. Так? Ну і дуже часто жінки, вони набагато успішніші в цьому, аніж чоловіки навіть.
Нагадаємо, у грудні дві тисячі сімнадцятого року Верховна Рада України скасувала перелік із понад чотириста п'ятдесят професій, які раніше були недоступні для жінок.